Президент Венесуели Уго Чавес за три дні до президентських виборів зібрав у Каракасі свій останній багатотисячний мітинг. п'ятдесятивосьмирічний Чавес балотується на третій шестирічний термін, однак ця кампанія для нього найскладніша. Кандидат від опозиції буквально наступає Чавесу на п'яти, тож, щоб перемогти, доводиться і співати, і танцювати. У неділю ми вдаримо по них лавиною голосів із самого ранку, щоб гарантувати перемогу. Ми відкриємо двері у майбутнє. Опитування свідчить, що Енріке Капрілесу бракує лише п'яти відсотків, щоб перемогти чинного президента. сорокарічний опозиційний кандидат критикує владу за високий рівень безробіття, злочинності, маленькі зарплати та нерозвинену інфраструктуру.
Miles, miles y miles,
Тисячі і тисячі людей по всій країні.
miles de personas por todos lados.
Це буде ураган радості, ураган, який увійде в історію. У неділю ми відкриємо двері у майбутнє Венесуели.
Fíjese este huracán de alegría, este huracán,
За зразок для розвитку країни Капрілес хоче взяти Бразилію, де середній клас за минулі десять років зріс до тридцяти п'яти мільйонів людей.
este huracán que el domingo va a ser historia. El domingo abrimos la puerta al futuro a Venezuela.